Привіт усім! Друга серія кави з кардамоном «Сила землі». Це просто емоційний нокаут. Я думала, що перший сезон був драмою, але те, що відбувається з Анною зараз, це справжній треш виживання. Пам'ятаєте, в першому сезоні Анна була жертвою обставин і, трішки наївною дівчинкою. Тепер вона мати-одиначка в 19 столітті, що бореться за дім, майно і право просто дихати. Без чоловіка, з купою боргів, де тебе просто хочуть з'їсти живцем. Ця серія – це про тихий відчай і про те, як Анна вперше показує свої зуби. Сьогодні ми поговоримо про фінансовий капкан, про двох чоловіків, які її рятують чи гублять, і про те, чи варто Анні ставати цинічною. Це 19 століття. Жінка – це просто додаток до чоловіка. І коли чоловіка нема, ти нуль без палички. Анна втрачає кохання, а тепер може втратити все, що має, через якісь там папірці та борги. Це не просто драма, це соціальна критика. Скільки сучасних жінок і досі стикаються з таким? Немає чоловіка – нема захисту. Продати маєток, продати честь чи просто здатися? Анна стоїть перед вибором – бути вівцею чи стати вовчицею. Мені подобається, що вона не просто плаче в хустинку. У цій серії ми бачимо, як Анна починає грати за правилами чоловічого світу. Це як в шахах. Ти маєш обмежені фігури, але мусиш обіграти короля. Її діти – це її ахіллесова п'ята, але і її паливо. Вона бореться за їхню безпеку. А тепер до найсмачнішого. Два альфа-самці на арені. І Анна приз. Ну це ж класика. Але тут не просто любовний трикутник, а трикутник виживання. Стефан Терлецький – уособлення спокуси й небезпеки. Він про практичність, стабільність та розвиток. Він ніби каже: «Анно, я тебе врятую, але ти маєш бути надійним партнером». Це дорослий реалістичний вибір. Немає пристрасті, але є захист і дах над головою. Це як обрати не принца, а хорошого інженера. І є Павел Крушевський. Він пропонує вплив, силу, збереження дому. Це її слабке місце. Він не просто рятує, він купує її лояльність. І тут я просто кричу в екран: «Анно, не ведися! Він не дасть тобі незалежності, він просто змінить клітку». Відносини з Павлом – це як наркотик. Вони дадуть тобі миттєве полегшення, але в довгостроковій перспективі знищать твою гідність. Напруга між Стефаном і Павлом – це вогонь. І це те, що тримає нас біля екранів. Хто з них чистий, а хто грає у свої ігри?
У цій серії є ключовий момент, коли Анна вперше починає усвідомлювати свої справжні пріоритети. Це не про кохання, це про виживання роду. Вона дивиться на Стефана і Павла не як на коханців, а як на інструменти. І це її найбільший розвиток. Вона стає прагматичною і холодною. Мені це подобається? Так, бо це робить її сильнішою. Чи це боляче? Так, бо вона втрачає частину себе, ту романтичну дівчину з першого сезону. Епізод закінчується на такій ноті, що просто хочеться кричати. Зрозуміло одне: історія рухається до нового небезпечного етапу. Кожне рішення Анни – це бомба сповільненої дії. Вона знову на перехресті, але цього разу ціна помилки – життя її дітей. Я думаю, що вона обере найскладніший шлях, бо вона, як я вже казала, вона вовчиця. Вона використає Павла, щоб отримати захист, але таємно працюватиме зі Стефаном, щоб отримати незалежність. Це буде її подвійна гра. Що думаєте? Ось така вона, друга серія. Емоційна, напружена, сповнена небезпечних рішень. Анна більше не мила дівчинка, вона мати, яка бореться, вона сила землі. А тепер найголовніше, хто, на вашу думку, кращий для Анни? Стефан чи Павел? Напишіть свій вибір у коментарях. Дякую за увагу. До зустрічі! Бережіть себе!